Пряме включення з Праги для каналу «На вустах». Місто Прага відоме своєю багатою історією та архітектурою, але серед його численних артефактів прихована одна дуже цікава реліквія – ядерний бункер Фоліманка. Розташований в серці міста, цей бункер має давню і непересічну історію, яка залишає багато загадок для вивчення.
Відомо, що під будівництво бункера вибрали тунель часів Другої світової війни, що служив укриттям для мирного населення у випадку авіанальотів на Прагу. Загалом місце, де можна сховатися від ядерного удару, розташовано на глибині двадцять п'ять метрів. Воно будувалося протягом двох десятиліть у п'ятдесятих-шістдесятих роках. Загальна площа споруди складає понад тисячу квадратних метрів. Вона включає два коридори довжиною по сто двадцять п'ять метрів кожен і численні технічні, складські та службові приміщення. Загалом у них за потреби може сховатися до тисячі двохсот осіб. Незважаючи на частково вільний безкоштовний доступ, притулок Фоліманка, як і раніше, вважається стратегічним об'єктом. Все технічне обладнання підтримується в робочому стані і оновлюється в міру необхідності. Візит у бункер вважається унікальним, оскільки потрапити до нього можна у певні дні на рік. Бункер Фоліманка став символом не тільки минулих політичних реалій, але й нагадує нам про важливе збереження миру та розумного використання технологій у світі, де ядерна загроза все ще залишається актуальною. Не забувайте підписуватися на нас та ставити лайки.